Я в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України е, за те, що вони в такий, е, що, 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 що вони боронять е, нашу країну за такий непростий час, е, нам дають е, розвивати футбол. За це їм велике дякую. Що по грі? Ну, хочу сказати, що перший тайм, перші тридцять хвилин ми дуже е, компактно, дуже організовано грали пресингу. Те, що, те, що ми просили від е, наш, наших е, хлопців. Е, Останні п'ятнадцять хвилин е, був дисбаланс, і е, суперник е, взяв більше під свій, під свій кон- контроль. Потім на другий тайм, ну, ну, така сьо- а, що сьогодні дуже така погода, дуже вітер. Нам було у другому таймі тяжко позиці-, позиційно е, ви- виходити із, із-під пресингу суперника. Е, але е, я, ті- я тільки як тренер з цієї команди нещодавно почав працювати, тому хочу сказати, що я бачу, що є, є прогре-, є прогрес. Є прогрес і ті голи, які ми е, пропустили, ну, е, гол з, зі штрафного. Е, це був гол, ну, це нещасний випадок, але мені е, більше сподобалась гра, чи, чим ні. Е, го-, голи, е, го-, голи, ті, які нам забили, це, ну, е, є індивідуальні е, помилки, але вони молоді хлопці, і якщо вони не будуть помилятися, вони не будуть, не будуть ро-, розвиватися. Тому е, нічого страшного немає. Да, ми програли, але е, з-, структурно мені, мені гра, мені гра сподобалася.
А що не вдалося реалізувати на полі сьогодні?
Е, не, не сильно сподобалось е, на наші фланги, е, в-, е, коли ми дуже мало робили, робили кросів з флангу. Е, мало, було мало підключень наших, наших крайніх захисників. Оце, напевно, що так.
І як заряджали хлопців на гру?
Е, заряджав. Е, всі, всі розуміють, що е, цей дві тисячі восьмий рік, е, їм, е, е, залишилося зіграти вісім ігор. І я говорив о тому, що завжди запам'ятовуються останні матчі, останній сезон, і є всі шанси бути в верхушці турнірної таблиці, і щоб вони показали ці результати, для, щоб для, для них це було, для них це було приємно. І мот-, с-, с-, сама головна мотивація – це команда ю дев'ятнадцять, куди і, це, це головна задача їх попасти туди.
У нас е, останній рік е, якийсь нефарт. Ми і граємо добре, але в останню мить завжди нам забивають такі обідні голи, я б сказав, і за своїх же помилок.
Чи м, задоволений своєю грою та грою товаришів сьогодні?
Е, можу сказати, що перший тайм був е, ідеальний як для нас. Ми виконали всі е, потреби, що казав нам тренер. Е, Був і пресинг, і комбінаційний футбол. Е, Другий тайм, е, мабуть, пауза нам дала якусь. Тренер казав під час перерви, що потрібно також натискати на суперника, е, що вони побіжать перші п'ятнадцять хвилин, потім сядуть. Так воно і стало, але в нас е, пішли заміни, і я вважаю, вони внесли якісь корективи, збився темп гри, і я вважаю, не було вже того пресингу, який був в першому таймі.
В цілому, чи скучив вже за офіційними іграми чемпіонату?
Ми дуже сильно всі хлопці скучили, всі дуже сильно е, настраювались на цю гру. Але ще раз кажу, не фарт, не фарт і свої же помилки. Взагалі всі молодці, всі билися, всі старалися. Ідемо далі.